Одного дня ми з мамою переїхали до нового міста, бо вдома було небезпечно. Родичі та друзі лишились там, а ми поїхали самі. Коли мама сказала, що їй треба лягати у лікарню, я злякалась. Хто буде про мене піклуватися, коли мами не буде поруч? Невже я залишуся одна? Але мама мене заспокоїла. Вона розказала мені історію про дітей під патронатом. Це коли ти живеш у хорошій родині, поки батьків немає поруч. Через службу, що допомагає дітям, таку родину знайшли і для мене. Поки мама лікувалась, я жила зі Світланою, Дмитром та їхніми дітьми Олею і Сергієм. Світлана в усьому мені допомагала, особливо із навчанням. А Дмитро готував такі смаколики. Ми з мамою часто говорили по телефону, я її навідувала, і вже через кілька місяців вона одужала та забрала мене додому. А Світлана разом із Дмитром і далі допомагають діткам, адже турбота про дітей – це їх робота. Я вирішила, що коли виросту, теж допомагатиму діткам, як вони.